До кінця місяця та в перші дні вересня в Україні очікується переважно спекотна та суха погода. Дощі частіше проходитимуть у західних, іноді у північних областях. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у понеділок, 28 серпня, погодні умови в Україні визначатиме поле зниженого тиску. Опадів в цей день буде чимало. Лише у деяких південно-західних областях буде сухо. На решті території країни очікуються дощі. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс 18, плюс 23, вдень плюс 30, плюс 35. У центральних, південних та Вінницькій областях плюс 33, плюс 38. Дорогі глядачі, 50% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 29 серпня, у північних областях, вдень також місцями у західному регіоні пройдуть короткочасні грозові дощі. На решті території України без опадів. Температура повітря в нічний час становитиме плюс 18, плюс 23, у східних та північних областях плюс 13, плюс 18. Вдень максимальна температура досягне плюс 28, плюс 33. У центральних, південних, Київській області, а також у західному регіоні плюс 33, плюс 38. У середу, 30 серпня, вночі у західних та північних областях місцями пройдуть невеликі короткочасні дощі з грозами. Вдень у західних областях очікуються грозові дощі, в окремих пунктах можливий град та шквали. На решті країни без опадів. Температура повітря вночі плюс 15, плюс 20, на півночі лівобережжя плюс 11, плюс 16. Вдень максимальна температура становитиме плюс 27, плюс 32. У західних та Київській областях місцями до плюс 35 градусів. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!